Доброго дня, друзі! Хочу вам розказати, як я робив свого мульчера і що я раджу вам. Хотів я мульчера косити малину, і мені сподобався такий мульчер на отакі лопатки. Робив я його трошки довго і нудно. Зробив такого вала, вкупив такі лопатки, вони мені обійшлися дві з чимось тисяч. Тисячі. Болти теж, по-моєму, п'ятсот гривень. Болти, лопатки. Почав я його робити, почав випробувати. О, тут я наварував бляшки, щоб балансувати вала. І що вам хочу показати. О, зробив я того редуктора такого. З редуктора Жигуля заднього моста. Тут, там всередині сателіта заварив і виходить простий редуктор. Вкоротив з тої сторони моста, заварив, а тут піввісь вкоротив, йду на кардана. Тут я вчепив, тут йде вал на шківі. Тут виточив такого фланця, всередині дав два підшипники, обгонні підшипники, так як обгонна муфта. В одну сторону крутиться, а в другу не крутиться. В одну сторону крутиться, в другу не крутиться. Для того, коли ви стаєте, воно по, по реакції, по накату ще крутиться, аби воно не рвало ніц, не крутило. Для того воно дається. Зробив я його, зробив такі лижі, з такої бляхи з дюрками. Такі лижі. Вони тут, вони тут були прикручені до воду зсередини на ці пази.
І попробував я ним робити. Тут оборотів має бути від сімсот до тисячі оборотів на цьому валі, де лопатки. Така страшна вібрація, що почало то все ним трясти. На малих оборотах воно косити не буде, воно хоче більше обороти. Але почало воно ним трясти. Хто надумає таке робити, не раджу. Бо я теж був впертий і вперто йшов, я часу купу втратив, матеріалу, вала раз переробляв, ну, другого переробив, там був тонший. Тут настільки має бути така точність, що вам не вигідно буде його десь шукати, щоб то все балансувати. Воно дуже має бути ідеально. Якщо ви не думали таке робити, то ви дуже помиляєтесь. Ну, чіпляють на такого вала ланцюжки і під бараболі косити. Хіба би ще колись, коли чим не хватить, щоб бараболі косити, чіпляють отут ланцюжки, на кінці шайбочка, і там воно. Але треба всі вуха вже мені переробляти, якщо я схочу робити. Воно відносно рідка, вище, нижче, вище, нижче, вище, нижче, вище, нижче. Там е, ланцюжками, і воно то збиває лободу, то все на бараболях. Тут би ви зрозуміли, яка вага сімсот дванадцять грам, шістсот сорок. Я пробував їх на вагу доварував. Но тут я нормальну вагу вгадав, ну, збалансував, бо я бляшки потрошки, ну, до, до ідеально. Але ці полоски, чуть-чуть десь відстань від вала, не та дистанція, і вже у вас балансировка не підходить. Там міліметр буквально, і вже балансировка не підходить. Може хто стикався в машині, якщо на кардані десь щось вдарне, зінене, то така вібрація йде по кардану, що машину аж, ну, трясе. Ну, то не є машина, воно не мешало би, би трясло, але воно, ну, просто настільки воно вібрація велика, що ті підшипники просто і довго не витримають. Не знаю я. Що я буду ним робити наразі? Він стоїть, я взяв колеги, позичив мульчера. Зараз вам покажу.
Вот такого мульчера. Теж я буду робити на жигульовський редуктор. Тут редуктор стоїть, я вже розказував. В тому, тому відео я викладав. Один до одного оборот. Жигульов, від Жигуля заднього моста теж треба сателіти заварювати, вкорочувати піввісь. Ну, я буду розказувати, я буду собі такого самого робити. Він набагато простенький. Я за той час, що я там втратив, то я був би таких три зробив і набагато простіше. Бо там я довго мордувався, часу затратив і грошей. І бу-, було таке, що я роботи відмовлявся, бо хотів його дійти до кінця. Ну, був я впертий, але спинився на тому, що воно того не вартує. Та штука зо-, теж нормально робить, зовсім нормально. Я буду робити собі по всіх розмірах. Я вам відео скину, як я буду робити. Дякую за увагу. Коментуйте, питайте, що знаю, то скажу. Що не знаю, то не скажу. Може хтось щось підкаже, бо не все я знаю. І не буду знати, бо то так воно і є. Таке то воно життя. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, давайте запитання.